Вітаю вас, друзі! Як саджати ялівець китайський стрікта? Яка пора року найкраще за всього підходить для посадки такої прекрасної хвойної рослини? Яке місце треба обрати на своїй ділянці для того, щоб стрикта чудово розвивалась? Який ґрунт необхідний для успішного вирощування, а також як доглядати за стріктою, все дізнаєтесь з цього відеоролика. І якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Все це сприяє просуванню нашого каналу на Ютубі. Друзі, чудова пора року для посадки ялівців – це весна та осінь. Ця рослина посухостійка та зимостійка, з дивовижною, ошатною, блакитно-зеленою кроною, дуже густою та привабливою. Ялівець вважається повільно зростаючим, річний приріст може становити до 7 см. До 10 років стрикта може бути близько 2 метрів. Даний сорт ялівця користується великою популярністю майже у всьому світі. У ландшафтному дизайні ялівець легко впишеться в будь-яку садову композицію. За допомогою стрікти можна створювати цікаві як квіткові композиції, так і садові. Стрікта дивовижно виглядає у міксбордерах, клумбах. Також дуже привабливо виглядає жива огорожа з цього ялівця. Друзі, а яке ж місце краще за всього вибрати для стрікти? Ялівець декоративно і ошатно буде виглядати на сонячних ділянках. Який ґрунт необхідний для ялівця китайського стрикта? Для того, щоб рослина бездоганно розвивалась, ґрунт необхідний легкий, поживний та добре дренований. Є така думка, що ялівець може розвиватись в будь-якому ґрунті – суглинистому, супіщаному, нейтральному або слабокислому. Но все ж таки нам хотілося б не один десяток років милуватися та захоплюватися ялівцем стриктою. Тому ґрунт повинен бути збалансованим. Краще за всього, якщо він буде складатиметься з однієї частини торфу, з однієї частини такого добрячого компосту, однієї частини садової землі і однієї частини піску.
Я ж буду використовувати збалансований ґрунт для хвойних рослин. Він містить необхідні поживні речовини. Посадкову яму викопую вдвічі разів більше, ніж земляна грудка рослини. Так, добре. Що ж, зараз буду приміряти. Бачу, що добре. Спочатку на низ посадкової ями засипаю спеціальний ґрунт для хвойних рослин. До речі, при покупці ялівців завжди звертайте увагу на зовнішній вигляд. Ялівець повинен бути декоративним і здоровим. Також хочу звернути вашу увагу, що мульча, ось вона присипана була ще у садовому центрі. Я її збережу і ще раз використаю. Обережно витягую рослину. До речі, перед тим, як витягувати ялівець з горщика, я його пролила водою. Ось, подивіться, як виглядає коренева система. Бачу, що корінці в доброму стані. Кореневу шийку при посадці не заглиблюю, тому ще трішечки підсиплю ґрунт. Та дивлюся, як його найкраще посадити, щоб він виглядав максимально привабливо. Ось так ще трішечки розверну його. Та дивлюсь, щоб коренева шийка була врівень із землею. Та присипаю навколо ґрунтом. Ось так гарненько. Ущільнюю з усіх боків і обов'язково поливаю. Нехай вода вбирається. Хочу зазначити, що ялівець стрикта найбільш декоративно виглядає під час дозрівання плодів. Вони темно-синього кольору з ніжним восковим нальотом. Взагалі рослина дивує своєю красою. Я бачу, що вода всмокталась, можна ще трішечки підсипати ґрунт навколо рослинки.
Я вважаю, що ялівців на ділянці багато не буває, вони дуже корисні для людей, тому, ну так, хотілося би вирощувати їх більше на своїх ділянці. Та ще пролю водою. Спочатку поливати треба ретельно і регулярно. До речі, з поливу і почну. Який догляд необхідний в подальшому за ялівцем? Рослина вважається посухостійкою, але для того, щоб ялівець добре укоренився, ґрунт спочатку не повинен пересихати, а в подальшому, коли стрікта стане дорослою, полив мінімальний. Що полюблять усі ялівці без винятка, це дощування, особливо в посушливу пору року. Ось тут обмежень немає, але необхідно знати, що дощування робиться або зранку, або ввечері. Бачу, що вода всмокталась. Зараз замульчую рослинку, щоб волога залишилась надовше. Використовую в якості мульчі соснову кору. Та ще присиплю ту мульчу, що була з садового центру. А також я замульчую та прикрашу ще шишками. Як це гарно виглядає, подивіться. Зверну вашу увагу, що ялівець стрікта сам формує свою конусоподібну крону. Тому обрізки формуючи практично не потребує, але санітарна обрізка потрібна. Якщо ви бачите хворі, зламані або сухі гілочки, все зрізайте. В такому разі ялівець буде тішити вас дуже довго. І, звичайно ж, як же без підгодівель? Найчастіше за всього наші ґрунти виснажені, тому підгодівлі сприяють тому, що наші рослини будуть яскраві, привабливі. А саме головне, підгодівлі допомагають нашим рослинам чинити опір шкідникам та хворобам. Підгодівлі краще за всього робити навесні та восени. Я використовую спеціальні для хвойних, комплексні мінеральні. Вони містять усі необхідні макро та мікроелементи. Друзі, я бажаю вам виростити чудовий ялівець китайський стрікта і отримувати від нього море задоволення. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!